Представляємо гібрид соняшника НС Оскар. Надзвичайно ранній гібрид із періодом вегетації до 95 днів. Стійкий до гербіциду Гранстар. Сербська селекція. Врожайність до 5 тонн з гектара. Оскар генетично стійкий до несправжньої борошнистої роси, фомопсису, іржі та соняшникової молі. Стійкий до всіх рас вовчка. Оскар має міцне стебло та добре розгалужену кореневу систему, що забезпечує стійкість до вилягання та відмінну переносимість посухи. Основні характеристики гібриду Оскар. Потенціал врожайності 50 центнерів з гектара. Висота рослини до 180 см. Олійність до 49%. Стійкість до фомопсису та іржі оцінюється на 9 балів із 10. Рекомендуємо вирощувати гібрид Оскар по всій Україні і бажаємо досягнення найкращих результатів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.